Єсть на світі доля, а хто її знає? Єсть на світі воля, а хто її має? Єсть люди на світі, сріблом, злотом сяють, здається, панують, а долі не знають.
Ти не лукавила зо мною. Ти другом, братом, ти сестрою в житті гони став. Ти взяла мене маленького за руку і в школу отвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився. А ти збрехала, які з нас люди. Та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий не лукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава заповідь моя.
А ти, пречистая святая, ти, сестро Феба молодая, мене ти у пелену взяла і геть у поле однесла, і на могилі серед поля, як тую волю на роздолі, туманом сивим сповела, і колихала, і співала, і чари діяла, і я, о чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала, в степу, в безлюдному степу, в далекій неволі, ти сіяла, пишалася, моя порадонько святая, моя ти доле молодая.
А ти, задрипанко, шинкарко, перекупко п'яна, де ти в ката забарилась своїми лучами, у Версалі над злодієм набор розпустила, а чи з ким іншим мизгаєшся, з нудьги та з похмілля, горнись лишень ти до мене, та витнемо з лиха, гарнесенько обіймемось, та любо, та тихо, пожартуємо, чмокнемось та й поберемося, моя крале мальована. Бо я таки й досі за тобою чимчикую. Ти хоча й пишалася із п'яними косарями, по шинках хилялась, та мені про те байдуже, мені, моя доле, дай на себе подивитись, дай пригорнутись, під крилом твоїм, любенько, в холодку заснути.
У всякого своя доля і свій шлях широкий, давно те діялось ще в школі. Таки у вчителя дяка гарненько вкраду п'ятака, бо я було трохи не голе, таке убоге. Куплю паперу аркуш і зроблю маленьку книжечку хрестами і візерунками з квітками. Кругом листочки обведу, та й списую Сковороду, або три царі государи. Сам собі, сам собі у буряні, щоб не почув хто, не побачив, виспівую було, та й плачу.
Не плач, синочку, ти народився під високою зорею, тобі випала велика доля.
Мамо, а що то є доля?
Той блукає за морями, світ перепливає, шука долі, не находить, немає, немає, мов умерла. Інший рветься з усієї сили за долею, от-от догнав і бебех в могилу. А в третього, як у старця, ні хати, ні поля, тільки торба, а з торбини виглядає доля, як дитинка, а він її лає, проклинає.
Матусю, а чому одні зірочки ясні, великі, а інші ледь-ледь видно?
Бо коли людина зла, заздрісна, скупа, її свічка ледь-ледь тліє, а коли людина добра, любить людей, робить їм добре, тоді свічка такої людини світить ясно, і світло видно це далеко.
Матусю, я буду добрим. Я хочу, щоб мені свічечка світила найясніше.
Старайся, мій хлопчику.
Є на світі доля, а хто її знає? Є на світі воля, а хто її має? Є люди на світі, сріблом златом сяють, здається, панують, а долі не знають.
Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль. Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серце завмирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити.
Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились.
А матері на нас дивились і говорили, що колись одружимо їх.
Не вгадали, старі зарані повмирали, а ми малими розійшлись.
Та вже не сходились ніколи, мене по волі і неволі несло по світу, принесло, на старість ледве і додому.
А я мандрувала в поход за москалями та й пропала. Вернулась, правда, через год. Та що з того? З байстря вернулась обстрижена. Було вночі, сидить під тином, мов зозуля. Та кукаю, або кричу, або тихенько співаю, та ніби коси розплітаю, а потім знов кудись пішла. Ніхто не знає, де поділась, занапастилась.
А що за дівчина була, та та, що краля, і не вбога, та талану Господь не дав, а може й дав, та хтось украв і обдурив самого Бога.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.